В Україні зараз почнуть звільняти з роботи тих, хто розмовляє російською мовою. Давайте розберемось, правда це чи ні. Розповсюджуйте. От в цьому відео я поставлю крапку в мовному питанні, розкажу, як взагалі зараз ситуація насправді і що буде далі. Отже, поїхали, друзі. Перше, давайте так, що таке взагалі мова? Мова – це ідентифікатор нації. Тобто, як можна сказати, що ти українець? В тому числі, в виключному числі, що ти розмовляєш українською, бо українська належить саме українцям. Як сказати, що ти француз, ти розмовляєш французькою і так далі. Зрозуміло? Коли ти розмовляєш якоюсь інакшою мовою, ти розмовляєш іноземною мовою. От не спішіть зараз робити висновки, бо я абсолютно нормально відношусь до людей, які російською мовою спілкуються. Ідемо далі, друзі. Дивіться, коли ми а, спілкуємось російською мовою, то це ми з вами спілкуємось закордонною мовою. Просто так склалося, що Росія дуже довго впливала на нас пропагандою, знищувала голодомори, знищувала наші книжки, прогибала нас під оцю совєтську ідеологію і так далі, що величезне покоління виросло виключно в російській мові. Ну просто виключно в російській. І більшості з них, навіть коли вони розуміють, що вони українці, і почали розуміти, що вони українські, їм би класно було розмовляти українською мовою, вони вже не можуть, бо вони більшу кількість життя пророзмовляли російською мовою. Але тут величезне питання. Є два фронти людей. Поняли? Один фронт людей. Він каже, я українець, я допомагаю країні, я допомагаю армії, багато військових воюють і розмовляють російською і так далі. <coughs> Я не бачу, там, я не вижу разницы, каким языком разговариваю, лишь бы я был человеком. В цей момент є українці, які кажуть, тільки українська, розмовляєш російською, все, короче, ти зрадник, ти вообще ніхто, ти там допомагаєш агресору і так далі. Тут дуже важливо зрозуміти один ключовий фактор, що українці тільки зараз, от усвідомте це, тільки зараз українці почали розуміти, що вони дійсно українці, що вони відокремлені від Росії, що вони окрема нація, достойна. У нас дуже багато Андрій Шевченко, Усик, Тарас Шевченко. Та я можу перераховувати зірок світового масштабу, які номер один в світі. Були або є, або вписали себе в історію як номер один. Тобто ми не якась, поняли, там країна непонятна, да, який е, язик там нав'язали чи щось далі. Українська мова взагалі одна з найдревніших в світі, але її отак історично склалось, знищували. І знищували нас з вами. Ти, і, і репресій на українців було дуже багато. І в цей момент кожен українець має свідомо зрозуміти одну просту істину, незважаючи на оці репресії зі сторони, зі сторони влади по українізації, які вони роблять абсолютно якісь, ну, часом нелогічні і дуже жорстокі, що багато українців відвертає навіть, да, спілкуватися на українській мові, що зараз, коли ти починаєш, що ти дійсно починав розуміти, що ти дійсно українець, ти частина українського народу, ти нарешті відокремлений від Росії, від російської культури, ти нарешті не ототожнюєш себе з нею. Можливо, спогади з дитинства якісь є. Але тепер ти чітко розумієш, що нарешті українці стають українцями, виборюють своє право бути ними. І коли ти розмовляєш російською мовою, ти розмовляєш закордонною мовою. В даному випадку це